На сьогоднішній день купання в морі несе для нас та для наших дітей небезпеку через те, що можуть виникнути кишкові інфекції. Тому краще купатися на тих пляжах, де це дозволено, де проводились лабораторні проби і нам дозволили купатись. Цей пляж є безпечним. Кишкові інфекції гострі, кишкові інфекції, тому що виникають вони дуже швидко, да, на протязі від декількох годин до декількох днів. Проявляється тим, що з'являється лихоманка, блювота, діарея, головний біль, слабкість. В цілому це призводить до зневоднення організму. Небезпечні тим, що організм зневоднюється, можуть виникнути різні ускладнення. Ми можемо заразитися як? Наприклад, з'їсти цю бактерію чи вірус, випити її. Для того, щоб цього не сталося, нам потрібно дотримуватись елементарних норм гігієни, тобто гарне миття рук, купання в дозволених місцях, да, де це дозволено, гарне миття овочів, фруктів, наших продуктів, вживання в їжу тільки тих продуктів, які є якісні, та в нас не виникають ніяких сумнівів. Лікування в кожної людини все по-різному, кожен організм реагує по-різному, але в цілому це там до 10-14 днів. Може через 3 дні все закінчитись, а може і через 10 днів. Лікування, найголовніше лікування – це у нас пиття. Ми повинні поповнити ту кількість рідини, яку ми втратили. Чим швидше це станеться, тим швидше захворювання закінчиться і закінчиться наше лікування.